Сьогодні поговоримо про щось справді важливе. Як отримати точніший прогноз у світі, де дані, м'яко кажучи, далекі від ідеалу. Отже, як нам зробити наші інструменти для прогнозування гострішими, коли реальність така хаотична?
І це ж, власне, ключове питання, правда? Ми постійно покладаємося на моделі у фінансах, економіці, науці. Але що, якщо ці моделі побудовані на припущенні, яке просто не працює в реальному світі? Що тоді?
Гаразд, ось наш план. Швиденько пробіжимося, почнемо зі світу прогнозування, знайдемо там одну ваду, потім познайомимося з новим, гнучкішим методом. Подивимося на нього під мікроскопом, перевіримо на реальних цінах на нафту і, врешті-решт, зрозуміємо, як поповнити наш інструментарій.
Отже, розділ перший – світ прогнозування. І тут ми говоримо про інструменти, які, здавалося б, знаємо вздовж і впоперек.
Ага, моделі ARIMA. Це, знаєте, такий собі золотий стандарт, справжні робочі конячки у світі прогнозування. Ідея проста. Вони дивляться на те, що було в минулому, знаходять там закономірності і намагаються екстраполювати це в майбутнє. Ну, десятиліттями ж працювало, і аналітики їм довіряли. Але тут і починається найцікавіше. Є вада. Глибоко в самій основі цих моделей ховається проблема. І ця проблема, ця ахілесова п'ята, стає очевидною, коли ми стикаємося з реальним світом. І ось вона, ця проблема, у всій красі. Зліва те, що припускає модель – ідеальний симетричний світ, де весь випадковий шум схожий на красиву дзвоноподібну криву. А справа – реальність, особливо у фінансах. Тут шум часто перекошений, однобокий, коливання в один бік набагато сильніші, ніж в інший. І це, як виявляється, кардинально все змінює. І які ж наслідки? Ну, це як ефект доміно. Ігноруємо асиметрію і отримаємо систематичні помилки в оцінках. Наша статистична ефективність падає, точність прогнозів теж летить шкереберть, а довірчі інтервали вони просто починають вводити в оману. По суті, ми намагаємося забити цвях мікроскопом. Результат передбачуваний.
Але є і хороші новини. Переходимо до більш гнучкого методу. На сцену виходить наш герой – PMM2. Це, власне, і є рішення проблеми, про яку ми щойно говорили.
Так що ж таке цей PMM2? Якщо коротко, його суперсила – це гнучкість. Замість того, щоб натягувати дані на ідеальну модель, він робить навпаки. Він дивиться на реальну форму даних, вимірює їхню асиметрію, їхній перекис і вже потім підлаштовує модель під них. Він не припускає, він адаптується.
А як він це робить? Процес насправді дуже логічний. Дивіться. Спочатку він робить те саме, що і класична модель, отримує таку собі базову оцінку. Потім аналізує те, що залишилося, цей самий шум. Далі, найважливіше, він обчислює асиметрію цього шуму. І вже з цією новою інформацією він робить повторну, значно розумнішу оцінку. Тобто він не ламає старе, а вдосконалює його.
Гаразд, теорія звучить добре. Але де докази? Давайте подивимося на PMM2 під мікроскопом. І тут не просто слова. Дослідники провели аж 128 тисяч симуляцій. Це масштабне комп'ютерне тестування, щоб побачити, як метод поводиться в абсолютно різних умовах.
І ось вам перше вражаюче число – 47%. Просто вдумайтесь. Це максимальне зниження дисперсії, тобто невизначеності, яке PMM2 показав у порівнянні з класикою. Зменшити невизначеність майже вдвічі – це величезний прорив. А ось як це виглядає візуально. Якщо взяти помилку класичного методу за 100%, то PMM2 зрізає її до 53, майже вдвічі. А менша помилка в оцінках означає, що? Правильно, точніші прогнози.
І це не якась одинична удача. Подивіться на таблицю. Для абсолютно різних типів асиметричних даних PMM2 стабільно кращий. Приріст ефективності в 1,75, в 1,68 рази. Але найцікавіше – останній рядок. Коли дані ідеальні, симетричні, PMM2 працює так само добре, як і класика. Тобто ми нічого не втрачаємо, але можемо дуже багато виграти. Це ж безпрограшна ситуація.
Добре, симуляції – це одне. Але як щодо справжнього випробування? Давайте кинемо PMM2 у бій з реальними брудними даними. Беремо ціни на нафту WTI.
І ось що кажуть дослідники. Коефіцієнт скошеності, тобто асиметрії, становить мінус 0,75. Якщо перекласти з наукової мови, це означає, що ці дані – саме той випадок, для якого PMM2 і створювався, ідеальний пацієнт для нашого лікаря.
А ось і результати. Не будемо заглиблюватися в деталі, але ці критерії IAC та BIC – це як оцінка для моделі. Чим вона нижча, тим краще. І подивіться, PMM2 просто розносить класичний метод. Цифри значно нижче. Це означає, що модель набагато краще описує реальні ціни на нафту.
Отже, ми пройшли через теорію, симуляції, реальний приклад. Тепер найголовніше – що з усім цим робити? Як це застосувати на практиці?
І ось воно, питання на мільйон. Коли ж саме варто використовувати PMM2? Коли цей інструмент буде найефективнішим?
На щастя, дослідження дає нам чіткий чек-лист. По-перше, якщо бачимо асиметрію в даних. По-друге, якщо маємо достатньо велику вибірку, скажімо, 200 спостережень і більше. Ну і, звісно, якщо потрібна максимальна ефективність, але без ризику на чистих даних. Все доволі просто насправді.
І все це підводить нас до однієї простої, але дуже важливої думки. Якщо наші дані не ідеальні, то чому наші моделі повинні сліпо вірити в їхню ідеальність? PMM2 – це крок до того, щоб наші інструменти стали чеснішими і, як наслідок, значно точнішими в прогнозуванні цього складного, неідеального світу.